Як вона скопіювали моє відео, зараз вам прикріпляю, це, до речі, дуже цікаво.
Клієнти нарадили, ми прислухались.
Клієнти нарадили, ми прислухались.
Цих цукерок не було б в нашому асортименті, якщо б кожен не запитував, а є Моріс?
Цієї ковбаски б не було в нашому асортименті, якби ви так часто про неї не запитували.
А є салямі з цілою фісташкою?
Коригувати асортимент під клієнта – це про нас.
Коригувати асортимент під клієнта – це
Тому вони у нас дуже швидко появились.
тому вона в нас з'явилася.
Потім цей магазин видалив це відео, але в мене все одно воно збереглось, просто слово в слово, тільки про інший продукт розповідали. Ви можете скопіювати так само будь-яке відео інших людей. Можете скопіювати фрази, можете починати виїжджати на комусь. Але це не є про довгостроково. Якщо ви скопіювали, зробили висновок, змогли щось додати своє, адаптувати і можете генерувати такий самий контент довготривало, супер, клас, молодець, вкрали як художник, можете далі розвиватися. Але якщо ви просто, наприклад, взяли чиюсь ідею, але своя не народжується в голові, це не те, що я вас хейчу, відношуся до вас негативно, це про те, що вам буде важко витримати цю дистанцію і далі так само систематично пиляти, нехай той сам контент. Це просто зараз ми говоримо про контент, але це може стосуватись будь-чого. Ви ніби навчились, але це як ведмежа послуга навіть в моїй, в моєму розумінні. Ви потім не можете це масштабувати, тому що ви не знаєте, як воно працює, а красти в когось – це такий шлях, ніби як це може навіть залетіти ваше відео. Ви можете збагатитись, ну, тобто не збагатитись, а заробити в моменті на чомусь такому. Але це не є про популярність вдовгу, популярність постійно, про багатство постійно. Це просто такий формат, знаєте, він дуже хиткий.